Активного вітаміну К епоксиду, активну відновлену форму, відбувається в організмі в нормі під дією ферментів. Вітамін К епоксид редуктази. Перший етап, вітамін К редуктази. От саме комплекс цих ферментів блокується непрямими антикоагулянтами. Непрямі антикоагулянти блокують ці ферменти, і неактивна відновлена форма епоксиду не може перетворитись у окисна форма не може перетворитись в активну форму цього вітаміну. І таким чином блокується синтез факторів згортання крові. Далі. Різновиди вітаміну К. Вітамін К один філо, філохінон, отриманий з люцерни, вітамін К два менахінон, отриманий із гнилої рибної муки, а також цей вітамін синтезується в кишечнику бактерій, тому практично авітамінозу К не буває. Бактерії продукують, які живуть в нашому кишечнику. Вітамін К три менадіон синтетичний, і от наш добре нам відомий вікасол. Що він собою являє? Це натрієва сіль бісульфітного похідного вітаміну К три. За кордоном не використовується, оскільки в високих дозах викликає гемоліз еритроцитів, гіпербілірубінемію та ядерну жовтяницю. В Україні зареєстрований вітамін К один на сьогодні. Препарат називається Канавіт. Канавіт. Далі. Багато вітаміну К в зелених листках каштану, кропиви, люцерни, капусти, шпинату, гарбузів, зелених томатах, арахісовій олії і ягодах рябіни. Із тваринних продуктів вітамін К міститься тільки в свинячій печінці. За кордоном як лікувальна речовина використовується тільки вітамін К один. Далі. Використання вітаміну К як лікувального препарату. Вітамін К один використовується в випадках передозування непрямих антикоагулянтів з або без клінічно значимої кровотечі, а також у випадках необхідності термінового проведення оперативного втручання у хворих, які отримують антикоагулянтну терапію непрямими антикоагулянтами. Клінічні ситуації, коли непрямі антикоагулянти можна не відміняти. Ну, умови. Умови, коли можна не відміняти. Перше, що міжнародне нормальне відношення повинно бути в межах два-три, не більше. Помірна анти, антикоагуляція. Хворий не вживає інших препаратів і не має супутніх захворювань, які впливають на гемостаз. Далі.
Які можуть бути проведені операції маніпуляції без відміни? Без відміни е, непрямих антикоагулянтів за тих умов, які я тільки що сказав. Все-таки в межах два-три. Протромбіновий індекс не повинен бути нижче тридцяти. Так, які ж можна провести операції маніпуляції без відміни непрямих антикоагулянтів? Мова йде про нетравматичні. Ну, це екстракція катаракти, фіброаденоскопія, колоноскопія з або без біопсії, ендоскопічна ретроградна холангіопанкреатографія без сфінктеротомії, постановка біліарного стенда без сфінктеротомії, ендосонографія без голкової аспірації, ентероскопія, колоноскопія, стоматологічне втручання, включаючи неускладнені екстракції і гігієнічні процедури, операції на шкірі, включаючи неускладнену резекцію шкірних утворень, внутрішньосуглобові ін'єкції і біопсія м'яких тканин. Далі. Що необхідно пам'ятати у хворих, які отримують непрямі, непрямі антикоагулянти? Що підшкірне введення препаратів не збільшує ризик кровотечі і не сприяє утворенню гематом у місці ін'єкції. Внутрішньом'язові ін'єкції, навпаки, збільшують ризик кровотечі і тому протипоказані хворим, які приймають непрямі антикоагулянти. Тобто, всім хворим, які не приймають непрямі антикоагулянти, ін'єкції тільки підшкірні, а не внутрішньом'язові. Місцево може бути застосована епсилон-амінокапронова кислота, якщо кровотеча після якогось втручання. І дуже важливий момент, що всі нестероїдні протизапальні препарати, в першу чергу аспірин, витісняють непрямий антикоагулянт із з'єднань з альбуміном і таким чином збільшують вільну фракцію непрямого антикоагулянта, в результаті чого посилення антикоагулянтного ефекту. Протромбіновий індекс може впасти до нуля, і це може проявитись в кровотечі. Частіше всього із е, сечових, сечових шляхів. Далі. Методика тимчасової відміни непрямих антикоагулянтів без призначення бриджингу, замісної терапії, що тільки відміняє. Непрямий антикоагулянт відміняється за дві-три доби до запланованої операції. І якщо на момент операції міжнародне нормальне відношення складає один і шість один і дев'ять, що відповідає протромбіновому індексу шістдесят два і п'ять п'ятдесят два відсотки, То нетравматичне, не панкреатодуоденальна резекція або геміколектомія, то оперативне втручання може бути проведеним, оскільки ризик кровотечі в таких випадках невисокий. Методика bridging-терапії. Значить, методика bridging-терапії. Bridging, bridge – це міст. Місткова, з'єднуюча терапія. Методика bridging-терапії переслідує мету попередити артеріальні тромбози у пацієнтів з штучними клапанами серця, коронарними стентами, шунтами і фібриляцією передсердь, а також вино, попередити венозні тромбози у хворих з венозними тромбозами в анамнезі після відміни непрямих антикоагулянтів, якщо ми відмінили. Для профілактики артеріальних тромбозів призначаються гепарини в терапевтичних дозах, це необхідно підкреслити, а для профілактики венозних тромбозів в профілактичних дозах. Профілактичних дозах. Ну, профілактична доза нефракціонованого гепарину – це по кубіку три рази на добу. Е, лікувальна доза е, нефракціонованого гепарину під контролем А Ч Т Ч сорок шість сімдесят. І тут уже доза буде варіювати. Методика bridging-терапії. Непрямий антикоагулянт відміняє за чотири п'ять діб і довше до операції, якщо це можливо. Якщо ви можете відтермінувати, це якщо це планова операція. Після початку, після початку нормалізації міжнародного нормального відношення призначають гепарини. Зазвичай це, зазвичай це через півтори доби, через тридцять шість годин після відміни непрямого антикоагулянта виникає. Міжнародне нормальне відношення починає знижуватись, і тоді ми призначаємо гепарини для того, щоб продовжити антикоагулянтний ефект непрямих антикоагулянтів. Якщо використовується нефракціонований гепарин в терапевтичних дозах для профілактики артеріального тромбозу, то необхідно його вводити внутрішньовенно під контролем А Ч Т Ч. Якщо використовується низькомолекулярні гепарини, то препарат вводиться підшкірно і в більшості випадків, випадків потреба в контролі згортання крові не виникає. За добу до запланованої операції контролюють минуле. Тобто ми відмінили варфарин, За чотири-п'ять діб, через півтори доби назначили там фраксипарин, чи цибор, чи триксан. І за добу, операція завтра вранці, а сьогодні вранці контролюють міжнародне нормальне відношення. І якщо міжнародне нормальне відношення менше один і чотири, що відповідає протромбіновому індексу більше сімдесят відсотків, то це свідчить, що концентрація прокоагулянтів знаходиться в межах безпечної для виконання операції концентрації. Якщо міжнародне нормальне відношення більше півтора коагуляції, то вірогідність підвищення кровоточивості велика, і в таких випадках призначається вітамін К один в дозі один міліграм пер ос. Підкреслюю, що якщо в такій дозі, то концентрація вітаміну К залежний фактор згортання крові відновлюється десь через двадцять чотири години. Насправді це буде залежати від білково-синтетичної функції печінки. У кого печінка краще, у того швидше. У кого гірше, у кого є печінкова недостатність, у того буде повільніше. Ну, в середньому, якщо К один, я буду потім говорити, що якщо К один внутрішньовенної дозі десять міліграм, то через шість годин відновлюється. Дальше. Нефракціонований гепарин методики бриджинг терапії відміняють за чотири-шість годин до операції, щоб до, щоб до моменту початку операції вийти на безпечний рівень коагуляції, щоб закінчилась дія нефракціонованого гепарину. Нефракціонований гепарин має переваги над низькомолекулярними гепаринами у пацієнтів з тяжкою нирковою недостатністю, які знаходяться на діалізній терапії. Далі. Низькомолекулярні гепарини вводять, тобто до операції, коли міжнародне нормальне відношення починає знижуватися. Зазвичай це через тридцять шість годин, я казав, півтори доби, після останнього прийому варфарину. Якщо застосовується цибор, то його застосування приміняють за добу до операції, а останню дозу зменшують на п'ятдесят відсотків. Цибор вводиться один раз на добу. Якщо низькомолекулярний гепарин вводиться двічі на добу, то вечірнє введення перед операцією пропускають. Відновлення застосування гепаринотерапії в післяопераційному періоді розпочинають за умови відсутності підвищеної кровоточивості через зазвичай через дванадцять-двадцять чотири години, а якщо рани кровоточать, якісь ознаки є кровотечі післяопераційної, то через сорок вісім сімдесят дві години. Далі.
Відновлення непрямого антикоагулянту після операції. В більшості випадків за умови низького або середнього ризику підвищеної кровоточивості непрямий антикоагулянт призначають ввечері після операції, оскільки клінічно значимий антикоагулянтний ефект почне розвиватись через сорок вісім годин після першого прийому препарату, а повний антикоагулянтний ефект розвинеться через чотири-п'ять днів. Непрямі антикоагулянти застосовують в тій же дозі, яку пацієнт отримував до операції. Ввечері після операції призначають. Далі. Пацієнтам з високим і дуже високим ризиком кровоточивості непрямий антикоагулянт призначається через тридцять шість шістдесят годин після операції. Якщо перед операцією вводився вітамін К один, то можливий розвиток резистентності до непрямих антикоагулянтів в післяопераційному періоді. Далі. Якщо перед операцією вітамін К один вводився у відносно великих дозах, а це п'ять-десять міліграмів внутрішньовенно, то в післяопераційному періоді на протязі перших двох днів дозу непрямого антикоагулянта збільшують вдвічі з наступним зменшенням дози до, до операційного рівня. В результаті того, що резистентність розвивається. Якщо перед операцією вітамін К один застосовувався в дозах один-два міліграми per os, то першу післяопераційну дозу непрямого антикоагулянта збільшують в два рази, з наступним поверненням до звичайної, до операційної для даного пацієнта дози наступні дні. Далі. Відновлення антикоагулянтної терапії низькомолекулярними гепаринами для профілактики венозного тромбозу, профілактичних дозах, здійснюють через дванадцять-двадцять чотири години після операції, маючи на увазі, що бажаний антикоагулянтний ефект розвинеться через двадцять чотири сімдесят дві години. Нагадую, що хворий вже отримує непрямі антикоагулянти з вечора після операційного періоду, але вони ще не подіяли. Тому на цей період призначаються низькомолекулярні гепарини для того, щоб зберегти антикоагуляцію, для того, щоб попередити розвиток венозного тромбозу. Призначення нефракціонованого гепарину або низькомолекулярних гепаринів в терапевтичних дозах для профілактики артеріальних тромбозів за умови адекват, досягнення адекватного хірургічного гемостазу здійснюють через сорок вісім сімдесят дві години, тобто пізніше. Якщо адекватний гемостаз відсутній, то гепаринотерапію розпочинають пізніше сімдесят другої години в профілактичних дозах або зовсім відмовляється від неї. Не проводиться більше. Тривалість одночасного прийому непрямого антикоагулянта і зв'язуючої терапії прямими антикоагулянтами складає чотири-п'ять днів. Традиційно ви знаєте. І початкові етапи підвищення міжнародного нормального відношення відбуваються за рахунок зниження сьомого концентрації сьомого фактора згортання. А для ефективного попередження тромбозу є необхідним зниження концентрації другого та десятого факторів на п'ятдесят відсотків від норми, що розвивається через чотири-п'ять днів. Тому паралельно з непрямим антикоагулянтом на протязі чотирьох-п'яти днів дається нефракціонований гепарин. Бріджинг-терапію гепаринами припиняють, коли на протязі двох діб міжнародне нормальне відношення буде утримуватись на рівні два-три. Ну, міжнародне нормальне відношення перекладається з протромбіновим індексом. Міжнародне нормальне відношення одиниця – це протромбіновий індекс сто. Міжнародне нормальне відношення два – це протромбіновий індекс п'ятдесят. Міжнародне нормальне відношення три – це протромбіновий індекс тридцять три. тридцять три відсотки. Що хотілося б підкреслити, що вітамін К не нейтралізує безпосередньо дію непрямих антикоагулянтів. То він не розблоковує вітамін К епоксид-редуктазу, яка була заблокована непрямими антикоагулянтами. Да. А він тільки цей вітамін К один, який вводить, стимулює синтез в печінці вітамін К залежних прокоагулянтів та активує їх. Нові коли. Далі. Введення в організм вітаміну К забезпечує накопичення в печінці відновленої форми вітаміну К і синтез повноцінних вітамін К залежних прокоагулянтів до безпечних рівнів. Але для цього необхідний час. Зазвичай це доба або більше. У разі введення вітамін К один в дозі п'ять-десять міліграмів внутрішньовенно міжнародне нормальне відношення нормалізується через шість двадцять чотири години і залежить від білкової синтетичної функції печінки пацієнта.
Відновлення концентрації дев'ятого і десятого факторів відбувається більше, ніж через добу. В першу чергу так відновлюється. Сьомий фактор, а ці пізніше. За необхідності швидкого включення в гемостаз вітамін К залежних прокоагулянтів необхідне їх екзогенне введення в складі концентрату протромбінового комплексу, препарат називається Октаплекс, свіжозамороженої плазми, яка добре вам відома, і кріопреципітату плазми. Далі. Дози для заміщення факторів згортання крові. Октаплекс, концентрат протромбінового комплексу, доза двадцять п'ятдесят одиниць на кілограм маси. Нормалізує міжнародне нормальне відношення через п'ятнадцять хвилин. Вимагає одночасного застосування вітаміну К один по причині короткого життя фактора сьомого фактора. Тому вітамін К один для того, щоб стимулювати синтез його в печінці, а не тільки ті, які ми введемо октаплексом. Свіжозаморожена плазма. Доза десять сорок мілілітрів на кілограм маси. Замісний коагуляційний ефект розвивається через дванадцять тридцять дві години. Не зразу. Ми перекапали свіжозамороження і вже отримали ефект. Рекомбінантний активований сьомий фактор. Препарат Новосевен. Доза десять п'ятдесят мікрограм на кілограм маси. Нормалізує міжнародне нормальне відношення через п'ятнадцять хвилин. Далі. Небажаний ефект Новосевена. Це короткий період напівжиття, і завжди виникає необхідність повторного введення, дороговизна, небезпека тромбозів, небезпека виникнення гострого коронарного синдрому. Нагадаю вам, що після введення Новосевена протромбіновий індекс підвищується до чотирьохсот, до трьохсот чотирьохсот, з розвитком гіперкоагуляції, тимчасової гіперкоагуляції. Тому я зустрічався, коли на фоні застосування Новосевена у хворого розвився тяж, тяжкий коронарний синдром. І в кінці кінців там ці коронари повторювались, ці коронарні синдроми, і помер він. А причиною було застосування Новосевена. Тому у хворих, у яких є ішемічна хвороба серця, ви повинні тисячу разів подумати, чи застосовувати, чи не застосовувати, що б там хірурги не казали. Хірурги там буде кровить, вони будуть Новосевен, а у вас у хворого розвинеться інтраопераційний інфаркт міокарду.
І на, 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 на кінець, для купування ефекту непрямих антикоагулянтів Новосевен не ліцензований, як сам по собі. Далі. Нейтралізація ефектів непрямих антикоагулянтів для проведення ургентної операції. Якщо до операції є шість-дванадцять годин і оперативне втручання помірної травматичності. Є шість-дванадцять годин. Відміняють непрямий антикоагулянт, назначають вітамін К один в дозі п'ять-десять міліграмів внутрішньовенно і повторний аналіз міжнародного нормального відношення перед операцією. З надією, що вітамін К стимулює утворення продукцію факторів згортання крові і міжнародне нормальне відношення знизиться. Час до операції високої травматичності шість-дванадцять годин. Також відміняють непрямий антикоагулянт. Вітамін К один в дозі п'ять-десять міліграмів внутрішньовенно. Повторний аналіз міжнародного нормального відношення і за необхідності додаткове введення вітаміну К один. Тобто не чекати шість годин. Наприклад, через три, через чотири години перевірити ВНО і додати вітамін К один, якщо там не буде суттєвого зниження. Далі. Час до операції помірної травматичності одна-шість годин, тобто більш ургентне оперативне втручання. Ну, коли це? Ну, перфорація, перфоративна виразка, шлунка або дванадцятипала кишки. Треба оперувати. Значить, в таких випадках відмінити прийом непрямого антикоагулянта, вітамін К один в дозі п'ять-десять міліграмів внутрішньовенно, повторний аналіз перед операцією плюс повторне введення вітаміну К один. В випадках, коли операція помірної травматичності. Ви знаєте, що планується помірної травматичності, а іноді вона епохально переростає. Особливо, якщо там почне, почне кровити. Ми будемо. Час до операції високої травматичності. Ну, тут я вважаю, що необхідно підходити до кожної операції як операції високої травматичності. Ви знаєте, що як хірурги оцінюють, яка кровотеча? На чотириста мілілітрів, значить множимо на два, значить вісімсот. Відміняють непрямий антикоагулянт, вітамін К один в дозі п'ять-десять міліграмів внутрішньовенно, призначається плюс концентрат протромбінового комплексу або свіже заморожена плазма і повторний аналіз міжнародного нормального відношення перед операцією. Пам'ятаєте, що через п'ятнадцять минут, через п'ятнадцять хвилин після введення концентрату протромбінового комплексу міжнародне нормальне відношення знижається.
Бріджинг-терапію пацієнтів з терапевтичного профілю. У разі виникнення внутрішньої кровотечі на фоні, на фоні непрямих антикоагулянтів. Що робити? Відміняють антикоагулянт. Ендоскопічно зупиняють, намагаються зупинити кровотечу. Зупиняють. За відсутності протипоказів і наявності необхідності продовжити антикоагулянтну терапію, на один-два тижні призначається низькомолекулярний гепарин або нефракціонований гепарин. Не, не повертається до зразу до непрямого антикоагулянта, який відмінили, а на один-два тижні переводять його на гепарини для того, щоб там попередити венозний тромбоз або артеріальний. Потім відновлюють через одна-два тижні, відновлюють прийом непрямого антикоагулянта за загально прийнятою методикою. Одночасний прийом гепаринів непрямого антикоагулянта на протязі чотирьох-п'яти днів до досягнення міжнародного нормального відношення два-три. Потім відміняється гепарин і продовжується терапія непрямим антикоагулянтом. Нейтралізації ефектів непрямих антикоагулянтів у хворих з масивними кровотечами. Якщо міжнародне нормальне відношення більше один і три. один і три. І кровотеча, яка загрожує життю. Призначається вітамін К один в дозі десять міліграмів внутрішньовенно плюс октаплекс, концентрат протромбінового комплексу. Який я вам говорив. До п'ятдесяти одиниць. Якщо міжнародне нормальне відношення більше один і три, тобто гіпокоагуляція, і масивна кровотеча, те ж саме, вітамін К один десять міліграмів плюс октаплекс, концентрат протромбінового комплексу. Якщо міжнародне нормальне відношення більше дев'яти, тобто суттєва, суттєва гіпокоагуляція. Якщо міжнародне нормальне відношення три, це вже тридцять три відсотки протромбінового індексу. А якщо дев'ять, то можете собі уявити, ще діліть. Ще діліть на три. Відсутність, так, в мене міжнародне нормальне відношення більше дев'яти і відсутність значної, відсутніх ознак значної кровотечі. Вітамін К один в дозі п'ять-десять міліграмів пер ос, без замісної терапії. Якщо міжнародне нормальне відношення більше п'яти, але менше дев'яти, і відсутні ознаки значної кровотечі, то вітамін К призначається в дозі менше п'яти міліграмів пер ос без замісної терапії.
Хто хоче більш детально вникнути в це питання, Андрій Вікторович Біляєв випустив книжку «Ферична терапія». Будь ласка, можете її придбати і вникнути. Ну, я намагався максимально взяти далі. Дякую за увагу.